Актуальне інтерв'ю з Мариною Маркевич вже в ефірі Радіо Кордон. Мої вітання. Упродовж останніх років система підтримки ветеранів в Україні проходить глибоку трансформацію. Для Державної прикордонної служби України напрямок ветеранської політики також є одним з пріоритетних. Відомство послідовно вибудовує комплексну систему супроводу військовослужбовців від моменту служби до повернення у цивільне життя, від медичної та психологічної допомоги до професійної адаптації та нових можливостей розвитку. Про сучасну модель ветеранської політики у Державній прикордонній службі України, що вже зроблено та які плани на найближче майбутнє, ми сьогодні поговоримо з помічником голови Державної прикордонної служби України з питань ветеранської політики полковником Андрієм Дроженко. Бажаю здоров'я!
Бажаю здоров'я. Андрій Дроженко, помічник голови Державної прикордонної служби України з питань ветеранської політики.
Дякую, що знайшли час до нас завітати.
Дякую.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, які найвагоміші ініціативи або програми підтримки ветеранів були започатковані протягом останніх рік-два і активно працюють?
На сьогодні в Україні формується нова державна ветеранська політика, яка включає в себе це реалізацію стратегії з питань ветеранської політики та стратегії формування системи повернення з військової служби до цивільного життя, а також реалізація їх операційних планів. Результатом реалізації комплексної державної політики буде успішне впровадження як і в державі, так і в нашому прикордонному відомстві цілеспрямованої системи підтримки ветеранів та ветеранок на усіх етапах їх, як і під час проходження служби, так і після їх завершення.
Ну от стратегії, головні напрямки, головні пункти, що вже зроблено?
Головні напрямки – це в першу чергу це підтримка ветеранів, в першу чергу ті, які пройшли горнило війни, які бачили та перебували у російському полоні, відновлення їх психологічне, медичне здоров'я, адаптація до повернення до мирного цивільного життя, залучення ветеранів до адаптивних видів спорту, залучення ветеранів, які мають бойовий досвід, які мають бажання продовжити подальше проходження служби у Державній прикордонній службі, їх подальше працевлаштування та збереження їх за місцем проходження служби.
Це досить такий великий напрямок. У нас працюють всі програми.
Програми всі працюють, крім того, що ми маємо віддати шану та повагу нашим ветеранам та ветеранкам, які діючі військовослужбовці, ті, які звільнені, а також є одним із головним також напрямком – це шана та повага ветеранів, які, на жаль, загинули, це наші герої, підтримка їхніх родин, дружини, батьки, діти, це теж включається також в цю напрям ветеранської політики.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, як на практиці вибудована система супроводу військовослужбовця на шляху від служби до статусу ветерана.
<clears throat> Повертаючись до мирного цивільного життя, військовослужбовці, які або після завершення своєї військової кар'єри, ну це здебільшого в умовах воєнного стану, триваючої війни з російським агресором, це військовослужбовці, які отримали поранення, стали особами з інвалідністю, вони набули права на звільнення з військової служби. Але, повертаючись до цивільного життя, вони на місцях стикаються з рядом проблем, які вони не можуть самостійно вирішити. Це і психоемоційна нестабільність, непорозуміння суспільства, чому так відбувається, чому я був на фронті, там було ось так, а тут в цивільному житті, в цивільному середовищі зовсім інші речі відбуваються. Можуть виникати конфлікти як у сім'ї, так і в родині, виникнення проблем з оформленням їм належних пільг соціальних, які їм держава гарантує. І щоб не залишати ветеранів на поодинці, Державна прикордонна служба впровадила новий напрям – це Інститут помічників керівників органів Державної прикордонної служби з питань ветеранської політики. Саме помічники з питань ветеранської політики мають стати ключовими комунікаторами між ветеранами і ветеранками та керівниками органів, щоб вони знали їхні проблеми, їхні потреби та могли їх оперативно вирішувати. Крім цього, у Державній прикордонній службі функціонують та діють підрозділи соціального супроводу, які є в кожній військовій частині, в медичному закладі та у навчальних закладах, які безпосередньо комунікують з усіма військовослужбовцями, які отримали поранення, які були звільнені з російського полону, <clears throat> комунікують <clears throat> та підтримують членів родин полонених, зниклих безвісті та загиблих наших героїв.
Тобто такий комплексний підхід за всіма напрямками.
Так.
А які головні принципи та цінності закладено в основу <clears throat> сучасної ветеранської політики відомства?
Ну, принципами, ну, головними принципами це є повага до досвіду та внеску наших захисників, наших ветеранів, їхнього внеску в відстоювання нашої незалежності та суверенітету нашої держави, надання допомоги на всіх етапах їх, як під час проходження військової служби та після їхнього завершення та перехіду у цивільне життя, врахування усіх їхніх специфічних потреб, які вони потребують, як ветеранів, так і ветеранок, включаючи гендерні аспекти, а також тісна співпраця, ну, з усіма державними органами державної влади, міжнародними партнерами, місцевими органами державної влади і в питаннях надання допомоги нашим ветеранам та ветеранок. Ну і без сьогодні зараз, без цього ми нікуди не подінемося. Це забезпечення безбар'єрного простору для ветеранок, щоб вони могли безперешкодно отримувати усі як і соціальні послуги, так і забезпечувати свої усі потреби в безбар'єрному середовищі. Ми також до цього йдемо, працюємо в цьому напрямі.
Які саме є механізми, от ви розповіли зараз, да, для психологічної, медичної та соціальної реабілітації?
<clears throat> Комплексна підтримка ветеранів та ветеранок, якщо брати наших військовослужбовців Державної прикордонної служби, в цілому вона реалізується в межах надання медичної допомоги у наших відомчих закладах охорони здоров'я. Також Державна прикордонна служба майже вже 2 роки тісно співпрацює з деякими лікувально-санаторними закладами, які перебувають у сфері інших органів державної влади, які нам допомагають в реабілітації військовослужбовців, їхнього відпочинку, а також їх членів родин. Військовослужбовці можуть безоплатно отримати Реабілітаційні заходи там в період від 7 до 14 днів безкоштовно, особливо які отримали поранення, стали особами з інвалідністю або були звільнені з російського полону. Психологічна підтримка у нас в цілому здійснюється за допомогою наших теж відомчих психологів. Вони є в кожному органі та підрозділі Державної прикордонної служби, лікувальних закладах, які на перших етапах надають усю необхідну допомогу нашим ветеранам та ветеранкам. Соціальна реабілітація та соціальна допомога в цілому здійснюється через підрозділи соціального супроводу, які з першого дня, якщо військовослужбовці отримав поранення, за кожним військовим закріплюється супровідник, який його супровіджує на всіх етапах його служби.
А чи існує механізм підтримки родин військовослужбовців?
Механізм підтримки родини також існує. Ми про родини не забуваємо. Саме головна цінність – це діти наших героїв. Дітей ми залучаємо до різних заходів. В першу чергу це щоб діти могли пройти також відпочинок та реабілітацію. Ми працюємо з державними країнами-партнерами, міжнародними організаціями щодо можливості залучення дітей до відпочинку. В цьому році були у нас виїзди до Республіки Польщі, до Республіки Хорватії, до Литви, країни Європи готові допомагати. Ми намагаємося, щоб забезпечити найбільшу кількість дітей.
Це як табори.
Так, табори.
Відпочивальні, спортивні.
Ну, в цьому році має запрацювати нова програма для підтримки дітей уже в рамках держави в Україні. Мають запрацювати українські вже табори, і ця робота буде продовжуватися. Також ми не забуваємо дітей, це під час державних свят, новорічних свят, скоро свято День Святого Миколая, і ми завітаємо по можливості до кожної родини, щоб їх підтримати та їм допомогти.
А скільки приблизно родин у нас сьогодні потребують допомоги, підтримки?
Якщо брати категорії постраждалих родин, це з урахуванням родини загиблих, родини зниклих безвісті та родини полонених, ну, це десь буде більше 8 тисяч.
Приблизно.
Ви зазначили, що міжнародні партнери допомагають дітям військовослужбовцям, а взагалі у сфері ветеранської політики з ким ви співпрацюєте на державному рівні, на міжнародному, з громадськими організаціями? Можливо, це медична, соціальна.
<clears throat> Співпраця є ключовим елементом, і вона відбувається на багатьох рівнях. Це в першу чергу це наші державні структури, в першу чергу це головним реалізатором ветеранської політики, це в нас є Міністерство у справах ветеранів. Також ми співпрацюємо з Міністерством внутрішніх справ України, яке також допомагає в реалізації та допомоги нашим родинам та нашим дітям. Зараз відбуваються певні домовленості з міжнародними організаціями, такими як Міжнародна організація міграції, Міжнародна організація КМЕС, які зацікавлені в наданні допомоги саме Державній прикордонній службі у реалізації питань ветеранської політики та підтримки ветеранів та ветеранок. З питань професійної підтримки ветеранів та ветеранок. По-перше, посади, які у нас були створені з помічників з питань ветеранської політики, вони передбачають, що на ці посади мають прийти саме ветерани, які мають бойовий досвід, звільнені з полону, отримали поранення та потребують подальшого працевлаштування або подальшого проходження служби. І зараз робота йде над тим, щоб ми укомплектували ці посади в усіх органах Державної прикордонної служби. В цілому робота йде, і такі люди будуть працевлаштовані у відомстві. Також в підрозділах соціального супроводу у нас також ветерани, які потребують працевлаштування, в цілому вони працевлаштовуються та проходять служби. Це хлопці, які втратили кінцівки, які можуть працювати за принципом рівний рівному з іншими ветеранами, з іншими військовослужбовцями, які отримали поранення, які були звільнені з полону, щоб не було бар'єра між соціальним працівником та військовослужбовцем, який втратив здоров'я, втратив свої якісь певні фізіологічні можливості, і ці посади саме створені для них, щоб вони могли підтримувати один одного і працювати як рівний з рівним в даному питанні.
Дякую.
Також враховується питання щодо працевлаштування, якщо члени родин наших військовослужбовців, особливо це родини загиблих наших героїв, зникли безвісті полонених, якщо вони бажають проходити службу в Державній прикордонній службі, то Державна прикордонна служба йде на допомогу і враховує їхнє бажання. І деякі дружини наших загиблих навіть проходять у бойових підрозділах, у підрозділах РУБАК, де вони несуть помсту за своїх рідних чоловіків.
Андрій Олександрович, які ключові завдання ви ставите перед собою, звичайно, у сфері ветеранської політики, на найближчий рік-два?
Ключовими завданнями це підтримання працевлаштування наших ветеранів та ветеранок, щоб ми нікого не забули, щоб по можливості ті ветерани, які можуть далі проходити службу, мають бажання, щоб ми їх залишили на службі, тому що це буде показувати, що це і імідж Державної прикордонної служби, що ми, як єдина прикордонна родина, підтримуємо один одного у найважчі часи. Також це створення та пошук нових можливостей щодо реабілітації, реінтеграції наших ветеранів як в межах держави України, так і за допомогою міжнародних партнерів. Також взаємодія подальша щодо <clears throat> медичної та психологічної реабілітації в допомозі наших ветеранів, а також теж такий ключовий аспект – це залучення наших ветеранів до адаптивних видів спорту. Тому що наші ветерани, якщо брати ігри нескорених на міжнародному рівні, на міжнародній арені, вони дуже показують щороку високі результати, і наших прикордонників ми будемо туди продовжувати
Залучати.
залучати, щоб вони також популяризували нашу державну прикордонну службу.
А яка для них самих це підтримка?
Спортивні змагання серед адаптивних видів спорту, вони збуджують дуже високі емоції як самих ветеранів, також і учасників змагань, які є навіть там цивільними людьми, і вони бачать ту силу, ту мужність тих ветеранів, тих хлопців, які втратили своє здоров'я, але вони не здаються, вони йдуть вперед, вони здобувають перемоги, нагороди, і це дуже, дуже потужна робота.
Пане Андрію, у мене таке більш абстрактне, напевно, питання, але тим не менш, яке ваше особисте бачення, якою має бути ефективна система підтримки ветеранів в Україні і яку роль у цьому може відігравати саме Державна прикордонна служба України?
Головна роль – це сформувати позитивний імідж кожного та кожної ветерана та ветеранки у суспільство, щоб суспільство мало повагу до наших ветеранів, їх цінувало їх мужність, героїзм, їхній кожний подвиг, їх кожний вчинок, те, що вони робили для нас усіх, для держави. І вони були головною цінністю для нашої держави, тому що наші ветерани, вони віддають та віддають зараз своє найдорожче – це здоров'я та своє життя за нас усіх.
Дякую. І дякую вам, Андрію Олександровичу, за вашу вкрай важливу, необхідну роботу і службу. Ну, дякую, що знайшли час до нас завітати на ефір.
Ну, Державна прикордонна служба пишається усіма своїми військовослужбовцями, вона пишається усіма своїми ветеранами та ветеранками, і ми цю роботу будемо впроваджувати, посилювати та працювати за благо наших ветеранів. Дякую.
З вашого дозволу ми про це будемо говорити.
Так.
Ну, а я нашим слухачам нагадую, що сьогодні ми говорили про сучасну модель ветеранської політики у Державній прикордонній службі України з помічником голови Державної прикордонної служби з питань ветеранської політики полковником Андрієм Дроженко. До нових зустрічей.
Дякую. До зустрічі.